Євангелія Матея двадцять п'ять чотирнадцять, притча про таланти. Ісус сказав, це буде подібно до того, як чоловік, який, вирушаючи в далеку подорож, покликав своїх рабів і доручив їм своє майно. Одному він дав п'ять талантів, другому два, а іншому один, кожному з його здібністю, і негайно вирушив у подорож. Той, що отримав п'ять талантів, пішов і пустив їх у обіг, і набув ще п'ять. Так само й той, що отримав два, набув ще два. А той, що отримав один, пішов і закопав у землю, сховав гроші пана свого. Через довгий час приходить пан тих рабів і вимагає від них звіту. Той, що отримав п'ять талантів, підійшов і приніс інші п'ять талантів, кажучи: «Адоні, ти доручив мені п'ять талантів, ось я набув ще п'ять талантів». Адон сказав: «Гаразд, добрий і вірний рабе, у малому ти був вірним, над великим поставлю тебе, увійди в радість пана свого». Підійшов також і той, що отримав два таланти, і сказав: «Адоні, ти доручив мені два таланти, ось я набув ще два таланти». Адон сказав: «Гаразд, добрий і вірний рабе, у малому ти був вірним, над великим поставлю тебе, увійди в радість пана свого». Підійшов і той, що отримав один талант, і сказав: «Адоні, я знав, що ти, людина сувора, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Тож, злякавшись, я пішов і сховав твій талант у землю, ось тобі твоє». Адон сказав: «Устами твоїми судитиму тебе, лукавий і лінивий раб. Ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тож тобі слід було віддати мої гроші міняйлам, щоб я, повернувшись, міг узяти своє з лихвою. Візьміть же від нього талант і віддайте тому, хто має десять талантів. Бо кожному, хто має, тому буде дано, і він матиме ще більше, а хто не має, того забереться й те, що він має. А нікчемного раба киньте у зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів».